Привіт, привіт, малята! Я Пензлик. Хочу вас сьогодні запросити до картинної галереї. А що таке картинна галерея? Так, малята, молодці! Це місце, де виставлені багато картин багатьох художників. Ось ми потрапили в картинну галерею. Пропоную вам насолодитися творчістю талановитих художників, які покажуть вам всю красу і таїнство золотої осені. Осінь – найяскравіша і прекрасна пора року. Її красою захоплювалися художники, про її пишноту писали поети, про її чарівну магію говорили багато. Осінь – це не тільки дощ, сирість і холод, це ще і буяння фарб, яскраві парасольки, походи в ліс за грибами та затишні і теплі вечори в колі сім'ї. Давайте розглянемо картину «Золота осінь». На картині зображена осінь. Небо затягнуте сірими хмарами. На деревах листя змінило колір на жовтий, оранжевий, коричневий, червоний. На кущах також. Трава пожовкла, зів'яла. Восени з дерев осипаються листя, річка тиха і спокійна. Вдалині ми бачимо малесенькі будинки та село. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на картині? Так, дерева, кущі, трави. Якого кольору осінні листя? Молодці! Так, жовте, зелене, червоне, коричневе.
Дітки, а якою була річка? Правильно, тихою і спокійною. А будиночки були великі чи зовсім маленькі? Молодці, дітки, вони були малесенькі, бо вони були дуже далеко зображені. Молодці! Ось і все, дітки. Наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!